Сергію Григоровичу, мене дуже зацікавили слова пана Подоляка, який сказав, що Росія накопичила багато живої сили і Збройні сили України мають знищувати від двох з половиною до п'яти тисяч російських військових щодня. Мені цікава ваша думка, взагалі, як ви ставитеся до подібних висловлювань щодо знищення в такій кількості ворога щоденно? І чи відповідають дійсності ці слова?
Ну, мабуть, у пана Подоляка своя точка зору, і е, він має чудовий, мабуть, військовий досвід, хоча я про це не знав, що він у нас військовик і воював на цій війні. Пан Подоляк е, повторює чийсь бред, чиюсь маячню, по-іншому я не скажу. І я категорично підтримую його слова щодо знищення як можна більшої кількості російських військовиків, які прийшли окупантами на нашу землю. Але для того, щоб вбити навіть одного росіянина, для цього ми мусимо підготувати е, декілька українських воїнів, оснастити їх потрібною зброєю, дати їм потрібну кількість боєприпасів, організувати правильне інженерне обладнання позицій, на які вони знаходяться, організувати систему зв'язку і управління, організувати систему розвідки і, саме головне, дати потрібну кількість артилерійських боєприпасів, засобів артилерії, аби потім при правильно організованій розвідки своєчасно виявляти на дальніх підступах ворога і його знищувати. Все абсолютно правильно. Слова правильні, але вони відповідають діям попередніх двох років напередодні Великої навали, коли були заморожені практично е, ракетні проекти, і ті ж, маючи, наприклад, зараз би в потрібній кількості е, реактивні снаряди типу Вільха-М, то ми могли знищувати ворога е, на сто п'ятнадцять кілометрів від нашого переднього краю. Це було б чудово. Але, на жаль, влада зробила все навпаки. Цей проєкт був практично заморожений тільки завдяки е, втручанню спільноти і активної підтримці журналістів. Ми змогли щось там е, не дати знищити його повністю, і певні запаси були. Тому ворога треба знищувати. Але чим, кому і коли? Що для цього влада робить? І знов-таки ж, е, чи робить саме пан Подоляк, не піднімає питання, чому уже протягом року війни у нас активно не організована підготовка потрібної кількості резервів в глибокому тилу України для поповнення втрат на фронті. Бо люди не роботи, вони не можуть вставляти собі батарейки в будь-яке місце і воювати безперервно. Вони мусять відпочивати, вони мусять готуватися, відновлюватись. Тому е, бажання мусить відповідати діям. А якщо бажання відповідає діям, то це просто балаканина.